В норвезькому форматі Путін же не є стороною, яка представляє країну-агресора. У нас же агресії немає, у нас антитерористична операція. І я починаю вглиб заходити, і чим далі, тим більше. Там є, наприклад, такий момент, що виконання мінських домовленостей – це повне звільнення окупованих територій від іноземних військ. Ну, там не сказано російських, а іноземних. Але українських окупованих територій. Уявимо собі на секундочку, що взагалі нема жодного найомника в Донецьку, всі звідти вийшли, Крим. Це окупована українська територія чи ні? Звичайно, скаже кожен українець. При чому здесь наш Крим, скаже Путін. Розумієте? І саме цікаве, що немає такої штуки, як домовленості в міжнародних документах. Знову повертаємося, ми парламентська президентська республіка, у нас парламент мав якесь відношення, він це ратифікував, він це узгодив, він до цього якось залучений. Хто представляє Україну? І почнеться зараз Кучма, Медведчук там і іже з ними. Що це взагалі за формат? А ми ці домовленості кажемо, що цим домовленостям альтернативи немає. Це як? Це означає, що ми на них побудуємо мир, злагоду і спокій? Звичайно, ні. Але найбільше мене дратує те, що це говорить український президент. Тому що я не сприймаю критику, що на Заході теж. Я тільки кажу цю фразу, кажу, так і на Заході повторюють. Я кажу, а вони що собі вороги? Звичайно, якщо для українського президенту ти немає, що це має у Меркель бути голова боліти від цього? Чи у Оланда? Чи може у американців? Бо наш президент повторює, для нас війни немає, для нас АТО, ми на нашій території працюють російські банки, які є у санкційному списку Заходу. Ну це взагалі парадокс. Далі, навіть в санкційному списку Америки якісь є. Ми з ними, ці банки мають бізнес в Україні, банки. Я вже мовчу про те, що у нас є дискусія, що, ви знаєте, а зараз, можливо, «Газпром» пропонує газ, який може бути дешевший, ніж європейський. Я навіть в Фейсбуці написав, ну ціна чи цінності, слухайте, та хай він буде дорожчий. Як ми можемо говорити, що ось війна, агресор, у нас ваші банки, ми купуємо ваш газ, ми з вами торгуємо. І ми кажемо Заходу, ні-ні-ні, тільки санкції, давіть, падлюк, давіть. Ну слухайте, що це за логіка, які це домовленості, яке майбутнє? Як цьому лайну не робити альтернативу? Так, час виграли. Ну я собі так внутрішньо розумію, що це Зараз там американці на вибори, ну десь 17-й рік, 100 років після Великого жовтня, якісь там зміни мають бути. Але якщо Україна, український президент, який був міністром закордонних справ, жоден з українських президентів не мав таких кваліфікацій, не пропонує і не ініціює, і не бореться за альтернативу, ну то гріш тобі, президенту, така ціна, і мрій про те, щоб досидіти до цих виборів, а не устами Гриніва говорити, що ти підеш на другий термін. Підеш дуже далеко. Ну, це неможливо дотягнути. У мене таке враження, що вони просто, як кажуть зараз молодь, тупо тягнуть час, щоб зберегти оцей якийсь деформований статус-кво і піти на вибори із ситуації от такої, як є зараз, коли можна буде людей лякати загостренням конфлікту, а можна і зробити загострення конфлікту. Це ж все в руках невідомо кого.
А яка тоді альтернатива?
Альтернатива угодам, ну, перше, якщо ми не називаємо, не робимо правильний діагноз, не може бути правильне лікування. Правильний діагноз, що у нас Донецьк і Луганськ окуповані території точно такі, як окупований Крим. Якщо це, бо це окуповані території, це всі ми з вами знаємо. Навіть знаємо, хто окупував. Ну знаємо, правда? Коли я чую, що кажуть, ну тоді це ж означає, що треба оголосити Росії, там Росія піде війною, а вона в Криму пішла миром. Тепер, чому ми не розірвали дипломатичні стосунки? Це окрема пісня, вам фахівці розкажуть, що дипломатичні стосунки розривають тоді, коли ви образили країну, там, наприклад, зробили якусь заяву. Ну, нас не образили, нас просто забрали частину однієї території і іншої. І ми не розриваємо стосунки.